Її будемо бити.
Давай. А що?
Така ще одна дівка, вона по-руськи писала на Україну. А що вона? Диви. Ти знімаєш?
Дивіться, дьявол. А перше. І...
Marine моя сестра. А-а. Ну тільки собі включи. А я хочу визивати. Ну я не можу букву Ви вимовляти. А я куди мати поперла? Знімаєш?
Да.
А чому мене не знімаєш? Мене видно.
А що це? Кімната Розева. Розева?
Ма зніми, як я в басейн приземлю, сніми мене. А ще я на ступеньках розовий.
Щас.
Зніми. Ма зніми.
Де ти?
А ще я.
Ой, так вибач. Ай, куди ти поперла?
А куди ти попера? А мене знять. Чому мене не знімає? Мене видно.
Так. Ну, Олі, ти ж казала, не будеш битися.
А тебе сердечко заповнюється.
Де вона ва?
А воно таке білий дом, бачиш, там, де я попер.
Ти попер.
Ну,
Це вона зробила, Валь?
Да. Ну я й то допомагав. Диви, вона телек зробила, вау.
А як, Валь?
Ми зараз побачимо, так.
Це прапор.
Ну це так, якраз як телек. А дай девку подай, сніми для відео.
Ой.
Багато бий, ти скажи. Ма бийся за нею, вона тебе вдарила. Два лево вправо, так потренуйся по себе, ударю. А буду бити тебе. Ти знімаєш мене?
Угу.
А вдарь таку девку. Ось, диви мене.
Що?
А вдарь девку по себе. Ззаді.
Короче, ми сейчас тебе вигнемо.
Як? Я не можу туди піти.
Все, все. А не таку би, да, багато.
Так, отаку? Ой.
Marine, я тебе кікаю, все. Багато бий.
Дякую за те.
Битва. Ма бийся, вона хоче тебе битися. Давай. Ма бийся, ля. Marine. Marine. А воно все тверді? Ма валимо з тобою від неї. <laughs> Подожди мене. Не видно.
Если я тебе ну, надо так вдарити тебе один раз. Ну це доганять. Стой біля так сонця, біля сфоткаю.
Де?
Час. Давай. Я добавлю друзі. Таку дівку мені дала.
Вредника.
Это что, Вероника? Поділися фейерверки.
Та не надо.
Чого то можна полетіти?
Я не знаю.
Хоч Валь? Все, хватит.
Все. По-русски. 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 Ти не ламається як. Ти літаєш?
Чого я?
Дай я покажу, як літа, дай мені. А ти мене видно?
Да на тобі і фейерверки. Щас.
Ну кидай мені таке крило.
Може, крила є?
Ну це літати тобі що не дали. От таку дівку паукай. <laughs> Путін. Ось Путін.
Ура! Перемогли ми його.
Путіна. Путін.
Путін. Путін. Ми Путіна вбили. А дай крила.
Хлопает.
Валік хлопай.
Хлоп.
Бо мене видно, Мері, як я селяна. О, дай мені крила.
Сейчас я попробую.
О, Путін. Ну дай мені крила, позе. Це ж мій світ.
Ну, кажи.
А буду бить. Дай покажу, як просто злітати.
Сейчас.
О, вигню, що я тебе роблю виганяти.
Я через фейерверки.
А що ж тебе вигню?
А все окна харснама. Сейчас я не попрошу, хай дасть крила.
Дай крила.
Я не сейчас попрошу.
Тебе на спині.
Я тоже ці крила. Я сейчас не попрошу.
Бам-бам.
Будь ласка, Воль. Я сейчас попрошу.
Так, це ж мій світ.
Вибач.
Які крила?
Ну, це крила.
Я це собі візьму.
А чого я полетіла на чому? Що мої крила, як летіть? Чого я не можу летіти?
Да як я роблю?
Сейчас я їй дещо скажу.
Аре,
Як мені летіть, Валя? Покажи, як летіть? Як летіть, покажи.
Зараз я сніми, як я ступеньки лечу, сніми мене.
Хорошо, я знімаю.
Мене видно.
М.
<laughs> Я врезався. Гарет.
Ну-ка, вообще потом попробую. Чого воно покинуло, Валь?
Не знаю.
Сейчас я приду, Валь.
Заваль. А як ти появився?
Вона
Вибач.
Вона скаже, ти руська, вона реально руська. Вона даже за Путіна не била. Ти з руською дружиш. А ти знаєш, що ти відео знімаєш? Скажи, вона не руська.
Руська.
Ой, ось диви. Давай, іди. Marine,
Ну спать там, Дарик.
Якщо не скажеш, ти знаєш, що буде.
Вибач, вибач. <laughs> Ти мені як скриня.
Я зараз її буду бити. Marine, вона мене вдарила.
А зроби її виживання, а не її бити.
Ти офігела.
Валік, зроби її виживання, щоб її вбили.
Напиши, вона руська. Будь ласка.
Подожди, подожди. Щоб ніхто дав.
Самі свій, сука. <laughs> Ти руська? <laughs> Так вона на мене дивиться, зніми відео.
Давай.
А ти напиши, сука, ти сволочь, ябана.
Валік, надо її вбити, вона ж тебе вбила. Валік.